Всім привіт! Е, Сьогоднішня тема е, актуальність електрокарів на сьогоднішній день. І ця тема набирає обертів. Е, Все більше і більше машин завозять в Україну електричних, не тільки Тесла, різних марок. Зараз діапазон розширяється, і кількість машин все збільшується і збільшується з завозу в Україну. Це перша ремарочка. І друге, що ми попробуємо, так як я говорив, на завтрашній день підібрати деякі варіанти, які, можливо, комусь сподобаються. І, можливо, хтось буде і грати. Робимо не день в день, а на слідуючий день. Чому? Ну, логічно, що у вас був час взяти Carfax, що ви могли обсудити з маляром, з рихтовщиком, скільки це коштує, просто щоб був у вас час подумати. Нема смислу мені робити там ось сьогодні дев'ятого числа, щоб сьогодні вона грала і у вас немає часу це подумати е, насчет машини. Так, перший варіант, поїхали. Тесла двадцять третій год, лонг, сім тисяч пробігу в мілях. По пошкодженням. По пошкодженням дивимося. Спочатку з вулиці дивимося. Дивимося, дивимося. Ось пошкодження, основне пошкодження в дверку. Дверка під заміну. Ціна дверки у нас в Україні в зборі, якщо купувати, я чую ціни від шестисот до дев'ятисот буде. Ну тут буде дорожче, тут двойні стекла, по ідеї, должны бути двадцять третього року. Це вже трошечки, ну, новіша машина, тут трошечки дорожче буде. Орієнтуємося на, нехай буде вісімсот доларів. В колір купить, поки машина пливе, ви шукаєте в колір цю дверку. Далі видимих дефектів особо я не бачу. Антихром, антизеркало. Да, зеркало треба буде докупити. Так, що тут іще? Ну, внутряночку дивимося. Внутряночка. Так, есть потолок и сидушка. Ну, естественно, ремень. Роботи, я б не сказав би, що багато. Варіант, в принципі, непоганий. З Нью-Йорк, з Нью-Йорка вона. Тип, тип документу дозволяє експортувати. Так що перший варіант, я думаю, такий. Ставте галочку, яку, якщо вам машина ця сподобалась. Слідуючий. Так, двадцять третій рік, три тисячі пробігу, Run and Drive. Що тут у нас? Що тут у нас? А, то був, до речі, повний привод, по-моєму, да? Чи ні? А ну, а ну, ну. Да, повний привод, да, повний привод Dual Motors, да. А тут задній привод. Трошки послабіше. Run and Drive, дивимось по пошкодженням. Що у нас по цій стороні, наче як все ціленьке. Бампер, два фонаря, крило. Да, тобто це все витягнуто, з видимих дефектів ми бачимо тільки це.
Що у нас? Яка ще інформація по салону? По салону тут ціле, це ціле. Ем, пробіг відображає. Ну, в принципі, такий варіант. Я думаю, теж непоганий. Е, ось номер лоту. Номер лоту. Е, кому цікаво, продовжуємо. Так, далі. двадцять третій рік, чотири пробігу. Я стараюсь брати машини з такими пробігами, от чотири, ну, як можна меншими. Тобто я взагалі рекомендую машини брати як можна свіжіші, як можна новіші. Не потрібно, ну, не потрібно брати старьо, в якого сто п'ятдесят пробігу, а потім що з ним робити, не знаємо, куди його діть. Краще вона буде, хай трошки більше пошкодження, але вона буде, ось, до речі, насчет більше пошкодження. Хай буде більше пошкодження, але щоб вона була краще. Так, перепригую, куди ти? Так, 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 сюди. Значить, дві дверки під заміну. Дві дверки під заміну, крило і заднє крило робиться. В принципі, не дуже багато. Опять же, считаем дві дверки там, ну, по сімсот, дві по сімсот, плюс двісті крило, плюс сюди рихтовка малярка і бампер малярка, фара може бути тріснута. По салону, звичайно, потолок, да, потолок і, звичайно, сідушка. Це все робиться. В принципі, це недорого. Так, закриваємо. чотири пробіга. Ось номер лота. Грає завтра. Слідуюче. Так, знову двадцять третій рік. дев'ять уже пробігу. дев'ять дев'ятсот. десять считаємо. десять пробігу. Salvage сертифікат. Вірджинія. Так, що тут по пошкодженню? Ми бачимо сразу, що тут немає крила, але ж тут внутрянка вся ціла. От дивимося, стріла ціла, лонжерон цілий. Фари немає, куска бампера немає, великого куска бампера немає, туманочка, якась проводочка може бути пошкоджена. Колесо на місці, воно не вирване. Подкрилок. Ну, в принципі, таке. Задній бампер, два фонаря. Накачать колесо. Що по внутряночке дивимося? По внутряночке мультики включені, телевізор работает. Тут very good, хорошо, панорама ціла, лобарь цілий. Хорошо, закриваємо. двадцять третій рік, номер лоту. Будь ласка. Так, що у нас тут задній привод? Ну, не завжди мед. Слідуюча. А, це попалось просто в очі. У мене була така джета. У мене трошки не така була, у мене була трошки старіша. І тут у мене пошкодження були такі. Не бійтеся таких пошкоджень, вони не страшні. Що в мене було? Один в один отак була присівша. Саме перше відео у мене, коли я купував саму першу машину.
Точно таку ж саму. Точно такі ж самі пошкодження. Що там в мене було? В мене просто зігнуло стойку, перебило рычаг, ну і полуось три шипа вилетів. Тобто воно мені обійшлось недорого. Тобто от такого пошкодження ви не бійтеся. В принципі, можна брати і не переживати, воно мені обійшлось там, ну, геть в копійки. Зараз вже не пам'ятаю, бо був, по-моєму, дев'ятнадцятий чи двадцятий рік, не, не пам'ятаю. Бамперочок дивлюся. Ну, в общем, ця машина достойна уваги, двадцять другий рік. Потолок з двох сторон. Потолок с двух сторон. Автоматик. Ага, сидушка. Ремень, естественно. Ну, в принципе, так, стоит подивитися на неї. Номер лоту. Ось. Е, далі. Погнали на Копарт. Значить, на Копарті. О, хочу звернути увагу на такий момент. Бачите, ось ця машина, ну, вже видно, що вже і робилося. Тобто це, це вже більш всього, що Мікі Маус. Четверть врізалася, чи ще щось робилося. Ну, бачимо, що ось тут в районі порога, потім ось тут, потім ось тут. Я взагалі рекомендую такі машини, де ви бачите, що вона відновлювалася, чи десь скривався якийсь дефект, не брати. В більшості випадків це Мікі Мауси. Якщо ви бачите, що там тип пошкодження написано, там передня частина, а на фотографії вона ціла, все, значить, це вже щось скривалося, щось ховалося, щось це в більшості випадків. Або ж так же само все по стороні. Якщо буде написано сторона, ви бачите, що сторона ціла, ну, явно вже щось не то. Тобто вже задумайтесь, вже два рази перепровірте, десь може бути якась опечатка. Не исключаю цього. Тобто там теж не без гріха. Може бути. Але це настільки рідкий випадок, що більш всього, що Мікі Маус. І ще як продавець ділер, ось, бачите, ділер. Ну, розуміємо. Так, далі. Тесла двадцять перший рік, пробіг вже трошки побільше, двадцять сім пробігу. По пошкодженням я бачу, що тут тільки заднє крило, бампер, фонарь небагато і, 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 і більш нічого. По видимим дефектам. Салон ціленький. Ага, лобовуха. Ось тріщинка, по-моєму. Да. Я думаю, що тут тріщинка. Білий салон, біла машина, біла на білому. Мені подобається. І я думаю, клієнти на таку машину знайдуться. Задній привод, конечно, ну, не передній привод, но нічого страшного. Конечно, хочеться і лонг, і повний привод, і щоб, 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 щоб ще чемодан грошей в машині був. Ну, такого не буває. Так, а, до речі, ще ж буває таке, от страхова хоче, ну, там, пожелання продавця двадцять два. Не думайте, що його будуть, типа, за двадцять два віддавати. Ніфіга, воно ще може бути і, і тринадцять, і, і дванадцять, то есть Може бути все, що угодно. То так, орієнтир, то просто орієнтир. Не будемо на нього ссилатися як на, як на закон. Так, далі. Болт. Звертайте увагу на цю машину. Дуже хороша машина, вона себе відрекомендувала хорошо, запас ходу там п'ятсот кілометрів. Не іменно цю, а, а таку. Тобто дивіться на такі машини. Такі машини у нас пользуються спросом, почали дуже багато їх завозити. Болт хороша машина. Дійсно хороша машина. Так, далі. Камрюшка три і п'ять. Кинулась в очі, бо три і п'ять, всі хочуть три і п'ять, у нас вони продаються хорошо. Сейчас скажу, если зробити її, ну так, від двадцяти семи до тридцяти двох в такому діапазоні вони хорошо зроблять, буде ідеально, буде подорожче, більше тридцяти продасте. двадцять другий рік, тринадцять пробіг, це хороший пробіг. Дилер хоче за неї тринадцять сімсот, а може, може одинадцять віддасть. Ну, таке. По пошкодженням дивлюся, дверка під... немає дверки під заміну. Задня частина, задня частина, наче як не видно. Понімаємо, що зазорами, мабуть, прийдеться поігратися, внутрянку, можливо, прийдеться покрасити. Потім тут відмітинки. Ну, в принципі, роботи трошки є. Можливо, хтось сидить на камрюхах, комусь там тема цікава по камрі, зверніть увагу на цей лот. Ось номер лоту. Цікавенька машинка. Так, далі. І, так, наостанок. Toyota Tundra. Е, що мені сподобалося, що не сподобалося? Значить, дивимося, що дилер хоче за неї одинадцять шістсот. Це недорога ціна за двадцять перший рік, а він двадцять перший рік, не двадцятий. Дивимося в Україні. В Україні відкриваємо сорок дев'ять, в общем, від п'ятдесяти. Включаємо калькулятор быстренько. п'ять і сім мотор, двадцять перший рік. По BuyNow плюс аукціонний збор плюс дорога, получається п'ять вісімсот. Ну, нехай вона тут стає двадцять три, там плюс-мінус, двадцять три посчитаємо. Стало вона нам таку ціну. Е, продаються по п'ятдесят. Що тут от пугає? Механікал. Це може бути все, що угодно. Коробка, двигун, там все, що угодно. Дивимося на удар, наче як невеликий. На, ну, що тут решетка ціла, це ціле. Теоретично дивимося, машина заводиться, на холодну завелася, через той там тахометр трошки більше тисячі, тобто наче як, наче як. Дивимося, все наче як підходить. По удару дивимося сюди, ну, включається, що тормозим. О. Ну, пошкодження, мотор наче як на місці, да, дивимося. Тільки пятно, це трошки смущає, що це за пятно, непонятно, наче як антифризом забризгало, непонятно. Але ж не забувайте за таку вещь, що треба машини перевіряти. Як мінімум, просто зайдіть на бітфакс, як мінімум. І тут добрий вечір.
Ми просто бачимо, що тут машина в хлам, морда в хлам. Перевіряйте, тому що таких котів в мішку достатньо. На Копарті, звісно, трошки більше їх, чим на Яякі. І там, і там вони бувають, але ж, от бачите, що так, що, що сюди виставляють. Настав, поставили сюди решоточку, поставили вони фари, і машина типу як з невеликим пошкодженням. В общем, будьте уважні. Все, надіюсь, було все полезно. Щасливо.